У Києві стартував п'ятий всеукраїнський чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги. На ньому команди демонструють свої навички у надзвичайних ситуаціях, швидко і правильно надати допомогу постраждалим у Д Т П та пораненим у результаті вибуху у громадських місцях, а також порятунок хворих дітей. Інші завдання для медиків судді тримають у секреті. У чемпіонаті участь беруть представники всіх областей України і приватні та іноземні бригади. Загалом тридцять вісім команд. А головна мета триденних змагань – підвищення рівня спеціалістів.
Конкурс носить ще й навчальний характер. Ми не, не зацікавлені в тому, щоб команди там якось е, скритикувати чи зловити якісь е, речі, які вони не знають. Ми стараємося їм попередньо читати якісь лекції, проводити навчання з тим, щоб вони потім ці знання попробували на практиці. Але у нас в Україні це реально актуально, тому що, на жаль, немає жодного посібника чи документа, який, в якому описано, як це все робити правильно.
Ми однозначно всі переживаємо, хвилюємося. Це величезна відповідальність, тому що тут ми вчимося друг друга, бачимо. Ми можемо сьогодні навіть от поспілкуватися з іноземними бригадами, це з Польщі, з Молдавії, з Білорусі. Тому то це дуже повчально і воно дуже необхідно.